Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Квітень завжди у нас багатий на дні народження, саме в нашій сім'ї. На жаль, одного із новонароджених з нами вже немає. Вісім років тому наш дідусь помер і п'ятнадцятого був його земний день народження. А зараз ми святкуємо день народження Мишка, нашого найменшенького улюбленця. Звичайно, для нас дні народження в такий час не свято зовсім, а дитині свято потрібно. І ми вирішили зробити невеличке свято йому з друзями, ну, звичайно ж, і з батьками. У нас улюблені рулетики з грибочками і з м'ясом за рецептом пані Оксани із каналу Щоденник кулінарної творчості. Це тепер улюблені наші рулетики. Вони в нас ідуть замість і ковбаски, і закуски, і святкового блюда. Я вдячна пані Оксані за такий шикарний рецепт. Ну, ось так ми швиденько приготували невеличкий столик. Не думайте, що тут так багато. У нас дітей було всього троє меншеньких, двоє старшеньких. І один із бажань, одне з бажань, це було розбити пеньяту, здається, так називається ось ця іграшка. Я не розумію цього конкурсу, але дитина про це мріяла і щороку просила. Нарешті його мрія збулася. Ми побачили щасливі очі дитини і вирішили, що це не дарма було. Адже вони і так, хоча тут і мирно, і тихо, але вони <clears throat> без головного. Вони не вдома, не в рідній країні. Тому робимо так, щоб їм трішки пом'якшити ці відчуття. Звичайно, було дуже цікаво спостерігати, як дітвора ловили цукерки. Зрозуміло, що це не такий вже і конкурс, але, але було цікаво. Особливо було розбити її. Як бачите, з закритими очима не дуже добре це виходить. І не завжди добре попадаєш.
Я <laughs> вперше бачила, як це було і смішно, і, і грішно, як ото кажуть. І, звичайно, як же ж без тортика. До речі, це був мій другий тортик Мишкові на день народження. Перший тортик благополучно в мене не вийшов. Він почав різко чомусь присідати, не знаю, якось крем у мене не вийшов, довелося швиденько готувати другий. Дякувати, що в магазинах є завжди прикраси для тортиків і можна все це швидко зробити. Але вийшло дуже смачно, всім сподобалося. Мені навіть інколи подобається тут і пекти, і робити з готових коржів. Навіть такий є варіант, що можна купити. А Мишкові подобалося ставити всюди свічки, всюди їх під, підпалювати і загадувати бажання. І, звичайно ж, одне з найбільших бажань, він і сам про це говорив, це мир в Україні і що він дуже хоче додому. Саме додому. Хоча тут йому подобається, він тут уже більше, ніж був удома, скажімо й так. А на другий день, ви знаєте, був Великдень. І я робила ось такі поробки, композиції всі розставляла. Робила так, як мені хотілося, заспокоювалася. Спекла трішечки пасок ще в чистий четверг. І знову ж ми робили рулетики ці, м'ясні рулетики. Це дійсно блюдо, яке завжди виглядає і святкове, і ситне, і смачне. У Мишка, як завжди, дуже багато роботи. Він на батуті стрибав, тут, кажу, яйця буду красити, не красити, а вдягати в сорочечки. І він швиденько прибіг. Ось такі в нас яйця були, то були домашні, ми купували у фермера. І вони не влазять у ці обгорточки. На другий день, що саме цікаве, у неділю був фламаркет, був базар. І цікавого такого нічого не було, але сподобалися ось ці домашні любимці. В кого нема можливості тримати справжню собачку чи кішечку, можна взяти. Коли їх гладиш, вони муркотять чи гавкають, шевелять хвостиком. Цікаві такі іграшки, дуже схожі на справжні. А двадцять третього квітня у нас ще одне день народження, день народження моєї доньки. Зранку вона була на курсах, після обід я була на роботі, і в проміжку між курсами і моєю роботою ми швиденько накрили стіл, посиділи, адже вона говорила, що я не хочу, та й ми не хочемо, але хочеться якось скласти собі настрій. Коли я була вдома на роботі, я якось поглянула у додаток банківський і побачила, що у мене знято дві суми за проїзний квиток, і мені після роботи довелося їхати в Білефельд. Там основна, головна фірма, офіс з квитками. Ми їздили вже, я говорила вам про це, розказувала, як ми, чому ця проблема склалася, бо у мене був соціальний квиток, а тут кунденкарти не було, була затримка з видачею, і я оформила Deutsche Ticket за п'ятдесят вісім євро. А той ми призупинила фірма, ми відвезли кунденкарту, яку я отримала, і так вийшло, що вона буде тепер у мене з червня місяця. Ми двічі перепитали, чи не буде подвійного зняття коштів. Ні, нам сказали, все ми відмітили, все добре. І сьогодні я бачу, що в мене зняли сорок вісім і п'ятдесят вісім за Deutsche Ticket. Тому ми поїхали знову в офіс. І сама працівниця сказала, що більш комічної ситуації, коміш тут на таку цікаву ситуацію, цікаву, такого не повинно було бути, у вас все чітко відмічено. Працівник зробив все вірно, але це автоматично робить система, і вона не розуміє цього, і це вже буде за червень місяць. Але якщо знову повториться ця комічна ситуація, то доведеться їхати, знову все це виясняти і виясняти через адвоката, подавати на повернення коштів. До речі, будьте уважні з цим, і краще мати адвокатську страхівку на такі випадки, бо адвокатська страхівка працює через, здається, три місяці після договору. Не тоді, коли сталося і ви зробили її, а потрібно три місяці виплатити страхівку, і потім буде вам захист. Це ми трішечки пройшлися по центральній вулиці недалеко від вокзалу. У нас трішки було часу до авто, до потягу. І погляньте, як оформлена вітрина з дитячим взуттям. Дуже цікаво, все мені цікаво, і тому я ділюся з вами. Чесно сказати, такого здивування в робітниці я навіть не очікувала. Вона, вони всі троє сиділи і дивилися на екран комп'ютерів і говорили, такого не може бути, чому це сталося. До речі, це сталося, це сталося не тільки зі мною, а й з подругою доньки. Ми в один день їздили з нею в офіс центральний і продовжували дію соціального квиточка.
Ну, бувають ось такі негаразди. Як же я пройду повз квіти? Літнє кафе, квітують махрова біла, це кампанула. Поряд біденс, гляньте, який гарнющий, остеоспермум і вербові гілочки. Це так виглядає дуже ніжно, дуже яскраво. А це вже сама вокзальна, привокзальна площа міста Білефельд. Це готель, виглядає як такий замок, дуже гарний. І найближчим часом все-таки потрібно мені з'їздити в Білефельд, але я панічно боюсь, боюся великих просторів. Це вже на вокзалі, на пероні так прикрашені перила. Погляньте, яка квітка, яка розкраска, я не можу пройти повз. Тут ранункуль все між віолою, і не тільки в нас квіти, бачите, видаляються, і тут ось хтось висмикнув квіточку. До речі, невірно вибраний ящик і висаджені квіти підняті дуже високо. Тобто, ось бачите, скільки зверху, і поливу не вистачає, і вони пропадають. Всюди потрібно дотримуватися порядку по висадці, агротехніці висадки. І в потязі ми займалися малюванням, цифри писали з мішком. День був дійсно насичений, і неділя була дуже насиченою. А я буду з вами прощатися. У кого будуть питання, пишіть в коментарях, завжди рада відповім. В Німеччині, ви знаєте, погода непередбачувана, вдень може бути сонце, вітер, дощик, а вночі може піти злива з блискавкою та грозою. Але нехай краще буде гроза, природній катаклізм, ніж ось такі, таке горе, яке несе війна в Україну. Розруха, вбивства, смерть. Я бажаю всім якнайскоріше миру та перемоги, повернення всіх додому. І до зустрічі!